Скільки має заробляти жінка? Планка Варшави. Говорить Варшава, дівчата.
Тисяч п'ятнадцять.
Доларів.
Заробляти має чоловік.
п'ятнадцять тисяч злотих – це сто п'ятдесят тисяч гривень приблизно, так?
Ну, десь тисячі дві доларів. Тисяч десять, звичайно, доларів хочеться заробляти, звичайно.
Двадцятку злотими було би добре.
Тисяч десять доларів.
Доларів.
десять тисяч злотих.
Від десяти тисяч доларів до вісім тисяч злотих. Ну, я заробляю.
десять-двадцять тисяч на свої хотілочки, а решту повинен давати все її чоловік.
двадцять п'ять на місяць. Чисто для тебе.
Від десяти-п'ятнадцяти тисяч злотих.
п'ять тисяч доларів. Близько двадцяти, щоб жити так добре.
шести-семи тисяч злотих.
Скільки має заробляти чоловік поруч з такою жінкою, як ви?
Е, Я вважаю, що більше. Хоча б в ікс два.
Ну, п'ятдесят, так, щоб в кайф жити.
Ну, тисяч тридцять.
п'ятнадцять тисяч злотих.
Звісно, ікс п'ять, ікс десять.
Від п'ятнадцяти тисяч злотих.
Мінімум двадцять, можна і більше.
сорок, Андрій двадцять.
тридцять-п'ятдесят тисяч.
Супер, прекрасно. Хороші планки. Бачите, дівчата, Варшава живе дорожче, ніж Україна, бо у нас чуть-чуть нижче планки, але Європа є Європа.